Безглуздим є, що парламентарі обговорюють зняття недоторканості. Бо це ж не покарання, це дозвіл розслідувати. Тобто фактично це просто урівняння небожителів з усіма нами в правах. Тому провал Дейдея – це безумство просто.
Не тільки з п'яти, а з усіх народних депутатів треба знімати недоторканність. Так само і з суддів, і з самого важного, із президента, бо риба гниє з голови.